Через постійні обстріли росіян значна частина українських земель усіяна вибухонебезпечними предметами. Різні боєприпаси та їх частини знаходять і на Житомирщині. Аби убезпечити громадян, піротехніки Д С Н С проводять нетехнічне обстеження територій.
Нетехнічне обстеження – це сукупність процесів, спрямованих на визначення небезпечних територій, їх зменшення для подальшої оптимізації процесів з гуманітарного розмінування.
Наразі сапери працюють у Малинській громаді.
Нам потрібно провести обстеження всієї Малинської громади. Безпосередньо це три тисячі сто два гектари лісистої місцевості. Роботу ми почали двадцять четвертого березня.
Назарій Горшков розповідає, передусім піротехніки спілкуються із місцевими жителями та адміністрацією, аби дізнатись деталі ймовірних подій, після чого маркують небезпечну територію.
Після того, як ми виконуємо нетехнічне обстеження, почнеться технічне обстеження. Це залежить від того, як ми подамо територію, чи імовірно забруднено, чи підтверджено. Якщо ми її подамо як імовірно, то буде процес технічного обстеження, заїде розрахунок Т О та будуть проводити обстеження безпосередньо на території.
Аби провести обстеження великих площ, відділення розвідки та розмінування Д С Н С використовує сучасне обладнання, яке дозволяє очистити землю від небезпечних подарунків ворога.